У місті Яремче відзначили День Державного прапора. В урочистостях взяли участь представники кількох окупованих громад Донеччини та рідні українських військових. Тут вони дали старт акції «Шлях нескорених», яка покликана увіковічнити пам'ять про всіх полеглих захисників і захисниць.
Це ініціатива не тільки моя, а в цілому команди Сартанської військової адміністрації. Я її підтримав, тому що вважаю, що це дуже важливий патріотичний захід, який спрямований на вшанування наших загиблих героїв. Героїв не тільки з Маріупольського району Сартанської громади Донецької області, а героїв зі всієї України, тому що ми повинні робити так, щоб пам'ять про цих героїв вона з покоління в покоління передавалася. І, звичайно, ми повинні батькам цих героїв казати слова вдячності, тому що вони виховали таких героїв. І, до речі, до цього заходу ми залучили батьків, родичів наших загиблих героїв. До речі, хочу сказати, що з нашого селища, яке Сартана, і нашої громади, яка, для якої війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, на цьому заході присутні батьки Героя України Дмитра Церахта, на честь якого ми проводимо дуже багато спортивних заходів, заходів щодо вшанування його світлої пам'яті, тому що це дійсно приклад для нашої молоді. До речі, сьогодні наша громада окупована, але я хочу сказати слова вдячності нашим мешканцям, які виїхали з окупації і сьогодні перебувають на підконтрольній уряду влади території України. Ну а ми, звичайно, піклуємося про наших мешканців, надаємо допомогу гуманітарну, фінансову. І це один з двох напрямків як нашої сьогоденної роботи, а другий напрямок – це підтримка наших Збройних сил України. Для нас це дуже важливий напрямок, і е, тут мої колеги з Маріупольського району, керівники ще трьох громад – Мангушської, Нікольської і Кальчинської. От, до речі, я не можу про це не сказати, але у минулому році ми разом надали триста п'ятдесят шість мільйонів допомоги Збройним силам України. Тому що ми розуміємо, що наша перемога буде тільки тоді, коли ми всі згуртуємося і будемо допомагати.
Ініціативу підтримав голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Зазначив, єдність українців принесе перемогу над ворогом.
Як ніколи, нам зараз треба всім єднатися, бо Україна одна єдина від сходу до заходу, від півночі до півдні. Там не може бути інакшої розмови. У нас одна українська мова, одна думка, одна Україна. І у нас зараз якихось даже думок про якісь сварки не може бути дум... бути. І це приємно, коли з сходу громади приїжджають до нас на захід, і ми об'єднуємося, ми розуміємо, що в нас одні проблеми, одна думка. І так ми маємо в подальшому жити і розуміти один одного.
Гості зі Сходу привезли до міста Яремче макет Маріупольського драмтеатру. Цей об'єкт – символ нескореності української нації. Також на території Яремчанської громади буде встановлено дошку пошани героям Маріупольського району.
Українці, ми єдина сім'я.
Мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я.
До міста Яремче приїхав і пан Валерій. На плечах у чоловіка синьо-жовтий стяг з фотографіями сина Дмитра, героя України, і його побратима, які загинули у бою з російським окупантом.
Він сестру відправляв з Києва на захід. Вона його благала, щоб він пішов з нею. Він сказав, я поважати себе перестану. Там тільки жінки і діти в поїзді. І пішов, то відправив її, пішов добровольцем. Гостомель, Ірпінь, Мощун, потім С С О Київ Азов, потім третя окрема штурмова бригада. Стрілецький бій. Майже рік по тому, шостого грудня, указом президента його нагородили званням героя. За застоянням зірки золотої. Він був головний сержант взводу, він хлопців тренував, настроїв. Ну, головний сержант — це як він відповідав за бойові, за бої. І коли там вийшло так, що сусідня бригада трохи посунулась, і їм вийшли в тил. Він з побратимом пішли вдвох відбивати цю, цю навалу. Тринадцятьох положили, поклали. Але, на жаль, на відході йому куля в шию, в артерію попала.
У рамках проєкту «Шлях нескорених» громади та рідні полеглих військових з Донеччини здійснили перший похід у Карпати, присвячений загиблим героям України.
Це футболка автентична цього заходу патріотичного. Тут, в принципі, на неї всі побачили. Цей захід у нас був та офіційна частина, дякуючи голові Яремчинської громади. Зараз у нас буде перший похід від водопаду Пробій до скелі Довбуша, і потім ми будемо підійматися на гору Маковиця, де будемо підіймати прапор наших героїв, прапор України, прапор Донецької області.
Голови громад спільно з головою Надвірнянської Р В А обговорили майбутню співпрацю. Така ініціатива можлива у різних сферах діяльності, зокрема спорті, культурі та освіті.
Ми обговорили з представниками маріупольських громад, з керівниками, головами, ті шляхи і ті напрямки, які могли би нас об'єднати, і десь навіть проговорили те, що могли би укласти меморандум по, по співпраці, ну, по яких напрямках. В першу чергу обговорили дуже багато питань спільних по ветеранській політиці, по реабілітації, по відновленню.
Наших хлопців. Друге, що ми говорили про програму «Пліч-опліч», яка всеукраїнська програма під егідою президента України. Ну і думали, щоб, напевно, був такий для них інтересний напрямок, як «Серцем єдині ми Україна». Домовилися про те, що вже після їхнього від'їзду ми отримаємо від них якісь пропозиції, і від нас будуть пропозиції. І в онлайн-режимі ми обговоримо ці пропозиції, подумаємо, де у нас є спільні питання, де, що, що можуть говоритися. Ну і не виключається, ми проговорили навіть те, що зустрінемося офлайн, вони приїдуть і ми будемо говорити на місці, зберемо всіх голів наших громад з Надвірнянського району, вони приїдуть. Я думаю, що це позитивно. На сьогоднішній день війна, вона десь унеможливлює такі прямі контакти, і от в такому форматі нам треба відновлювати, тому що Україна єдина. Я думаю, що найближчим часом, я думаю, скоро буде той момент, коли ми переможемо і треба буде відновлювати роботу, і в тому числі у Маріуполі, і у Донецьку.
Синьо-жовтий стяг сьогодні окроплений кров'ю українських захисників. Військовослужбовці у бій вступають з державним прапором України. Це оберіг української нації.
Де мальорит синьо-жовтий стяг, то відповідно це є український народ, це є українська мова, це є наш герб, це є наша держава. І кожен українець має розуміти, що це має бути синьо-жовтий прапор, має бути в серці. Відповідно, наші зараз захисники і захисниці, вони з прапором борються, вони відстоюють території. І де ми бачимо, де прапор уже мальорит, то це є наші території українські. І ну, є така мрія, що по максимуму на будинках, на установах управлінчицьких, аби всюди в нас були українські прапори, бо це є символ, наша гордість і це частинка є нашої душі. Жителям громади я хочу побажати перш за все це щастя, добробуту, але саме важливіше для жителів нашої громади і для цілої України хочеться побажати миру, аби це такий був мир, який ми всі хочемо і скільки ми бажаємо, і щоб закінчилася війна.
Це одне із найбільших свят. Державний прапор – це символ свободи, незалежності, незламності української нації. Особливість ще сьогоднішнього святкування є те, що жовто-блакитний стяг окроплений кров'ю наших захисників, захисників вітчизни. І я думаю, що кожен, кожен із українців бажає і чекає на той момент, коли прапор кольору небесної блакиті і спілої пшениці буде майоріти над кожним українським містом і селом. І ми дочекаємося цього моменту найближчим часом.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».